З Вашингтона «Голос Америки», програма «Час-Тайм». Я Руслан Петричка. Добрий вечір. Український уряд звернеться до ООН з проханням розгорнути в Україні миротворчу операцію. Про це під час відкритих дебатів у Раді безпеки заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Він додав, що це стане тестом на здатність ООН підтримувати міжнародний мир та безпеку. Сьогоднішні дебати про роль ООН у вирішенні міжнародних конфліктів проходили за ініціативи Китаю і перетворилися на публічну обструкцію Росії за брутальне порушення статуту ООН. Москва традиційно у всьому звинувачує Захід і називає санкції виявом архаїчного мислення. Дебати слухав Олександр Яневський.
Рада безпеки ООН зібралась на публічні дебати обговорити завдання, які стоять перед Радбезом, організацією, що відповідає за підтримку миру та безпеки у світі. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров піддав критиці дії Заходу та звинуватив його у порушенні міжнародного права, згадавши Сербію, Ірак та Лівію.
Перед глазами многочисленные примеры нарушения основополагающих принципов как независимости суверенное равенство государств, невмешательство во внутренние мирное урегулирование споров.
Перед очима численні приклади порушення основоположних принципів уставу ООН, таких як незалежність та суверенна рівність держав, невтручання у внутрішні справи, мирне врегулювання суперечок.
Достаточно вспомнить бомбежку Сербии, Ирака.
У свою чергу представниця США Саманта Пауер звинуватила Росію у порушенні принципів Об'єднаних Націй.
Росія тренує, озброює, підтримує та воює на боці сепаратистів, які захопили частину території України. Це є грубим порушенням статуту ООН.
Додав критики на адресу Росії і глава МЗС України Павло Клімкін, звинувативши Кремль у чисельних порушеннях на території України.
It's horrifying.
Жахливо, що ці кричущі порушення були вчинені постійним членом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, яка несе особливу відповідальність за підтримання міжнародного миру та безпеки.
Міністр закордонних справ Нової Зеландії заявив, що Рада безпеки ООН не справляється з покладеними на неї завданнями та відзначив, що право вето демонструє безсилля Радбезу перед обличчям серйозних конфліктів. Олександр Яневський, Голос Америки.
Пізніше сьогодні Павло Клімкін має зустрітися з генсеком ООН Пан Гі Муном, з яким обговорить деталі можливої миротворчої місії в Україні. Незаконні дії Росії в Україні досягли нового рівня, а будь-які спроби сепаратистів розширити займані ними території викличуть нові санкції ЄС та США проти Росії. Таке заявив з трибуни британського парламенту прем'єр-міністр Девід Камерон. Він запевнив, що Британія, США, Франція та Німеччина діють спільно і готові дати максимально сильну відповідь Росії, включаючи нові санкції та інші кроки.
Детальніше про позицію британського уряду щодо Росії ми поговоримо з Андрієм Гундером, політичним експертом і директором Українського інституту у Лондоні. Він зараз на прямому зв'язку з нами зі студії у Лондоні. Добрий вечір, Андрій.
Добрий вечір, Руслане.
Уряд Камерона опинився під шквалом критики останніми днями після звіту Палати лордів британського парламенту, у якому йдеться, що ЄС і Британія проспали розгортання української кризи і неправильно оцінили політичну ситуацію. Як зараз буде змінюватися британська політика стосовно Росії, стосовно України?
Це правда, Руслане, сам звіт, який був опублікований в п'ятницю, він дуже сильні слова там використовується, і там сказано, що саме Британія катастрофічно недооцінила загрозу, яка зараз відбулася щодо України і взагалі загроза Росії. Останні роки і британська розвідка, і британське міністерство закордонних справ, вони більше в фокус бачили загрозу щодо ісламського світу, а щодо російської загрози це було менше. І навіть почалося звільнення російських експертів, і за останні буквально кілька місяців побачили, що ця загроза знов повертається. І дуже швидко і британська внутрішня розвідка, і зовнішня розвідка, і Служба безпеки набирає зараз, всюди рекламують в пресі російськомовних спеціалістів, щоб зараз підсилити саме британську частину, яка відповідає за Росію. Тому дійсно це такий холодний душ зараз для британського уряду. Це оцінка Палати лордів, це звіт на 123 сторінках, і воно дуже активно і детально, чи дуже детально описує всі проблеми зараз, які стоять щодо зовнішньої політики Британії щодо Росії.
Чи відомо вам, які конкретно заходи проти Росії пан Камерон мав на увазі, коли сьогодні виступав у парламенті?
Ну, мова йде про продовження санкцій. Санкції, я думаю, що однозначно будуть продовжуватися, тому що головне зрозуміти, що в Британії за 72 дні відбудуться вибори до парламенту. Тобто 7 травня відбуваються вибори. І зараз вся політика Британії дивиться, що буде з виборами. Тому громадська думка зараз дуже, уряд прислуховується до громадської думки. 64% населення Британії, вони підтримують санкції проти Росії, і більшість підтримує посилення тих санкцій. Так що я думаю, що ми будемо бачити далі санкції щодо Росії. Щодо питання надання зброї. Це зараз найголовніше питання, і зараз питають, щоб Британія надала зброю Україні у зв'язку, тому що Британія була одна з чотирьох підписантів Будапештського меморандуму. Громадська думка на даний момент: всього 26% британців підтримують надання зброї Україні, щоб захистити себе від загрози Росії. Тому до виборів вірогідність невисока, що Британія дасть зброю Україні, але що буде після 7 травня, це побачимо. Тому що тут також треба зрозуміти, що на громадську думку дуже багато впливає зараз активність Росії і сама постать Владимира Путіна, тому що останні 2 тижні над небесним простором Британії літали вже російські винищувачі, і це Британія дійсно відчуває загрозу саме від Росії щодо самої безпеки Британії.
На вашу думку, наскільки ефективною зараз є робота українських дипломатів у Лондоні? Відомо, ми знаємо, що російські лобі у Лондоні дуже сильні. Наскільки українська дипломатія працює добре з британськими політиками?
Руслане, на жаль, це є дуже болюче питання, тому що в Лондоні вже 9 місяців немає українського посла. І всі старання, які робляться, щоб підсилити українську позицію, без українського посла в Лондоні це ускладнює. Самі британці питають, чому немає українського посла в Лондоні. І я думаю, це дійсно важливе питання, і чим швидше воно буде вирішено, і причин, чому його нема, тобто їх фактично, ну, дуже незрозуміло. Тому що це зараз, коли буде новий посол, якомога швидше, це допоможе, тому що активності багато. Тобто місцеві українці активно лобіюють і членів парламенту, і бувають різні акції, акції протесту, були круглодобові акції біля резиденції прем'єр-міністра круглодобово. Робота з засобами масової інформації постійно проводиться.
Але немає посла, але немає офіційного представництва України.
Немає офіційного представника України в Лондоні.
Дуже дякую. Дуже дякую, Андрію. Я нагадаю, це був Андрій Гундер, директор Українського інституту у Лондоні. А ми продовжуємо випуск. Україна намагається підштовхнути свої реформи, залучивши зовнішній досвід та іноземних фахівців. Грузія стала одним з таких прикладів. Кілька колишніх грузинських посадовців зараз працюють у Києві. Також про досвід цієї країни згадують у контексті агресії Росії. Що схоже, а що відмінне між Україною та Грузією, і який досвід можна запозичити? Мій колега Богдан Цюпин запитав про це американських аналітиків.
That was already in place.
Курт Волькер та Кеннет Яловіц, аналітики з багаторічним досвідом дипломатичної служби у Європі і на пострадянському просторі, вважають, що події в Грузії безумовно варто враховувати, коли йдеться про Україну. Але Курт Волькер вказує, зокрема, на відмінності російської окупації Криму і підтримки Росією сепаратизму на Донбасі від подій в Абхазії, Південній Осетії та російсько-грузинської війни 2008 року.
There was genuine Conflict inside Georgia. Georgian government was part of that as well.
Всередині Грузії вже тривав конфлікт, і грузинський уряд був задіяний у ньому з 90-х.
It was not self-resolved. You could say that the Georgian government in some ways initiated the conflict in the 90s.
У результаті конфлікту в Абхазії російські сили були названі миротворчими, і згодом у 2008-му Росія скористалася ситуацією і напала на Грузію.
So that was already in place, and that resulted in a peacekeeping presence. And years went by before Russia then exploited that with its attack on Georgia in 2008.
Натомість в Україні внутрішнього конфлікту не було.
In the case of Ukraine, there was no conflict inside Ukraine internally.
Він був повністю створений Росією для того, щоб з'явилася ситуація замороженого конфлікту.
There was no conflict. It was completely manufactured by Russia.
Курт Волькер погоджується з тим, що досвід реформування Грузії також може бути корисним для України.
It was an improvement 2005, 6, 7, 8 over what had come before.
Уряди 2005-2008 років були кращі, ніж попередні уряди в Грузії.
It was never perfect, and obviously there were concerns in the population of Georgia that led to the UNM being voted out.
Вони ніколи не були ідеальними, і через це грузинські виборці проголосували проти партії Саакашвілі на минулих виборах.
But it was improvement over what came before, and may be an improvement over what we see today.
Але може виявитися, що ті урядовці були навіть кращі, ніж ті, які працюють у Грузії зараз.
We still have some concerns about trust.
Будь-яка зовнішня допомога Україні – це гарна ідея, і свіжа кров у Києві потрібна, погоджується експерт інституту Вудро Вільсона Кеннет Яловіц, але пропонує не зловживати призначеннями активних грузинських політиків на офіційні посади в Україні, а більше використовувати їх, наприклад, як радників.
To get, but I don't see the need to bring internal Georgian politics, if you will, into Ukraine.
Я не бачу потреби переносити в Україну внутрішньогрузинські політичні проблеми. В Україні є свої розумні голови, і вони повинні самі давати собі раду.
The good minds there who should be handling this themselves, as said,
Обидва експерти переконані, що Росія буде використовувати в Україні тактику підтримування замороженого конфлікту. Ініціатива введення міжнародного миротворчого контингенту не була застосована в Грузії і не може бути втілена в Україні, принаймні поки що.
peacekeepers traditionally diplomatic practice are brought
Миротворців за традиціями дипломатичної практики вводять тоді, коли є мирна угода. А тут є лише домовленість про припинення вогню.
There is no peace agreement, simply a ceasefire here.
Отже, зараз створення миротворчого контингенту навряд чи можливе.
To get,
Одним з кроків могло би бути розширення спостережної місії ОБСЄ, якби обидві сторони допускали спостерігачів у свої зони.
peacekeeping force is probably a non-starter at this point. What
Кеннет Яловіц і Курт Волькер вказують, що ситуація в Україні подібна до грузинської тим, що Києву, як і свого часу Тбілісі, надзвичайно необхідна зовнішня допомога. Однак, на погляд експертів, вирішальним у Грузії стали дії самих грузинів. І у випадку України усе залежить від самих українців. Богдан Цюпин, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. Головна подія року у світі кіно відбулася у неділю у Лос-Анджелесі. 87-ма за рахунком церемонія вручення премії кіноакадемії «Оскар» зібрала понад 45 мільйонів глядачів у США та мільйони шанувальників у всьому світі. За подією стежила і моя колега Тетяна Харченко.
Цьогорічна церемонія «Оскар» не обійшлася без сюрпризів, однак головна нагорода була доволі передбачуваною. Найкращою картиною року за версією Американської кіноакадемії стала стрічка «Бёрдмен» або ж «Людина-птах», що оповідає історію популярного колись актора, який сподівається повернути собі славу. Промова автора картини, мексиканського режисера Алехандро Гонсалеса Іньяріту, так само як і його фільм, була сповнена надії і гідності.
Я хочу присвятити цю нагороду моїм друзям, мексиканцям, тим, які живуть у Мехіко. Також я присвячую цю нагороду тим мексиканцям, які живуть у цій країні, які є частиною останнього покоління іммігрантів у США. Я молюся, щоб до них ставилися з такою ж повагою і гідністю, як до їх попередників, які збудували цю неймовірну націю іммігрантів.
Фільм Іньяріту також був відзначений за кращу режисуру, операторську роботу і кращий оригінальний сценарій. Крім Бьордмена, таку ж кількість статуеток вдалося зібрати ще одному фавориту цьогорічного «Оскара» – фільму Веса Андерсона «Готель Гранд Будапешт», який є свого роду сумною казкою про колишню і сучасну Європу. Оскар за кращу чоловічу роль отримав Еді Рейдмен, який зіграв всесвітньо відомого фізика в фільмі «Всесвіт Стівена Хокінга». Актрисою року академіки назвали Джуліанну Мур, що в кінострічці «Все ще Еліс» зіграла професорку університету, хвору на Альцгеймер.
So many people with
Є так багато людей, які живуть із цим захворюванням і почуваються покинутими, ізольованими, але фільми можуть допомогти привернути до них увагу і дати їм віру, що вони не покинуті.
Водночас розчаруванням для багатьох кінокритиків став той факт, що кінострічка «Юність», яка переможно крокувала кінофестивалями, з Лос-Анджелесу привезе лише один «Оскар». Його отримала Патриція Аркет, яку кінокритики відзначили за кращу другорядну роль. Те саме можна сказати і про російську стрічку «Левіафан» Андрія Звягінцева, яку кінокритики називали сміливим і талановитим висловлюванням про сучасну Росію. Але попри це, «Левіафан», який раніше отримав «Золотого глобуса» за кращий фільм іноземною мовою, в такій же номінації на цьогорічному «Оскарі» поступився польській чорно-білій кінокартині.
Як ви бачили, ми зробили фільм про чорне і біле, про потребу тиші, відходу від суєти світу і потребу споглядання. І от ми опинилися в епіцентрі цього шуму і світової уваги. Фантастично!
Тетяна Харченко, «Голос Америки».
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. На все добре.